Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Чудово маємо подію, справді, в нашому житті християнському великий день, коли наш Ісус, наш Господь, Він звершив велику перемогу заради всіх нас, за що справді велика подяка, слава нашому Богу. І я готувався до проповіді, справді думки якось розбігалися, тому що одне свято один раз в рік, багато проповідників, і всі проповідують саме про тему Воскресіння. І думаєш, ну а що б сказати? І я так читав і шукав місця, справді, саме за перечитував євангелистів Матвія, Луки, Марка, Івана, які саме описують Воскресіння Ісуса Христа, як це відбувалося, і підбирав місця, думав, що саме зачитати. Але буду читати з Матвія, з двадцять восьмого розділу, і з перших віршів. Матвія двадцять вісім, з першого вірша. «Як минула субота, на світанку першого дня в тижні прийшла Марія Магдалина і друга Марія побачити гріб. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Зовнішній вигляд його був, як блискавка, і одежа була, як сніг. І зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала, як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, так, як Він сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Господь лежав». До цього місця. Справді, величний момент Воскресіння, коли Ісус Христос, Він встав з мертвих, і коли жінки бачили цю картину, як стався великий землетрус, пише, що прийшов ангел, і силою своєю він відвалив цей камінь. Коли я читав за Воскресіння, ці жінки, йшовши до гробу, вони роздумували, казали, ну хто ж нам відвалить каменя? Вони бачили цей камінь, яким був закритий гріб, тому що вони були присутніми, коли Ісуса хоронили і ховали в цей гріб. І вони йшли з пахощами, вони мали якусь надію, тому що вони йшли, вони хотіли намастити тіло Ісуса. Але ж думали, роздумали в серці, ну хто ж нам відвалить той камінь? Камінь справді був великий. І вони не очікували побачити саме ангела Божого, який, відваливши камінь, каже їм, кого ви шукаєте? Чого ви шукаєте живого серед мертвих? Він вам казав, згадайте. І жінки справді згадали, але в великому страсі вони не знали, що робити. І Справді, е, сторожа, яка була біля гробу, були люди, які, можливо, несли службу в війську. Вони не знали, можливо, таких великих чудес, і на їхніх очах твориться велике чудо. І написано, що сторожа заніміла, ставши як будто мертвою, затремтіла і стала як мертва. Справді, тому що е, це не під силу людям таке велике чудо, і люди, вони не могли просто повірити в такий, е, таку чудесну, справді, картину, яка була перед ними. І коли справді ці вояки, далі ми можемо прочитати в одинадцятому вірші двадцять восьмого розділу до Матвія, одинадцятий вірш. І як вони йшли, деякі сторожі прийшли в місто і сповістили первосвященикам про все, що сталося. Вони ж, зібравшись зі старшинами, зі старійшинами, порадились і дали багато грошей воякам, і сказали їм: кажіть, що учні його прийшли вночі і вкрали його, коли ми спали. А як правитель почує про це, ми переконаємо його і визволимо вас від неприємностей. Вони ж, взявши гроші, зробили, як їх навчено. І слово це роз... рознеслося між юдеями аж до цього дня, до цього місця. Як ми бачимо, вже в той час сатана, знавши, що він програв битву, він всіма способами хотів збити людей, щоб люди не повірили, що справді Ісус Христос воскрес. Він всіма способами старався нав'язати брехню, щоб не вірили люди справді, що Він зміг воскреснути з мертвих, так як Він казав, третього дня. І самі ж первосвящен... первосвященники, вчителі закону, вони були ініціаторами цієї, можна так сказати, брехні. Вони, знаючи, вони, вони як, якби повірили те, що сказали вояки. Вони повірили, але боявшись, щоб люди почули цю правду, вони підкупили вояків, сказавши, що скажіть так і так. І написано, що вояки зробили так, як їх навчено. І це рознеслося між юдеями, і пише далі, що і аж до цього дня. Знаєте, навіть в наш час є люди, які вірять справді тому, що сказали фарисеї для вояків. Є люди, які кажуть, там написано, що учні його викрали. Ми знаємо правду, не треба, не розказуйте. Хоча багато, справді, українців, вони вірять в це свято, вони ходять в церкву. І справді вони знають, що Воскресіння воно було, що Ісус воскрес. Але багато людей справді повірили в ту неправду, яку посіяли первосвященники. І багато хто навіть в наш час, вони кажуть, да, був Ісус Христос, але, можливо, Він не був Сином Божим, да, Він був як пророк, Він був на землі.
Але вони не вірять в божественне воскресіння Його. І багато хто відступається. Вони шукають, вони думають, що Він мертвий, того, що написано, і вони опираються на Писання і кажуть, що Він помер, так. Але вони відрікаються від того, що Він мав справді божественне якби, народження, що Він справді був Сином Божим, який прийшов на землю, справді по великому плані нашого Бога. І, як Андрій казав, Він з великою любові до нас прийшов, і Він терпів кожну наругу над собою. І що далі диявол хотів зігнати, щоб він думав, що все, він помре і буде його перемога. Але Ісус мав владу, Він мав ключі від пекла, і Він зійшов туди, і справді була велика перемога. І на третій день наш Господь Ісус Христос, Він воскрес. Слава нашому Богу! І в наш час нам, християнам, справді тим, хто вірить в нашого Бога, вірить в Його велике воскресіння, нам треба бути тим світлом, яке, яке просто буде закривати цю неправду, яка була посіяна ще тоді первосвященниками. Вони навчили перших людей, ті, які бачили справді Воскресіння, які бачили того ангела. І первосвященники самі ж повірили, вони не хотіли цю правду розповсюджувати. Вони придумали брехню, яку пустили. І до чого часу люди справді є, які вірять. Але, як я вже казав, нам, християнам, справді потрібно всіма силами донести до людей, що був Ісус Христос. Да, Він помер, але Він на третій день воскрес. І Він великою силою, великою любов'ю любить всіх нас і призиває всіх до себе, щоб справді ми не шукали живого між мертвими. Як співали брати сьогодні в ранішньому зібранні чудовий псалом, я занотував е, приспів, ці рядочки, каже, що не шукайте живого між мертвих, воскрес Він. Я його не шукаю, бо знаю, Ісус є живий. Він надія моя, воскресіння і життя. Не шукай, не шукай, Він живий. Слава нашому Богу! Брати і сестри, я би хотів справді, щоб ми, християни, ті, хто повірили в Його воскресіння, е, да, один день в рік ми відзначаємо цей день, коли Ісус Христос воскрес, але щоб ми кожного дня пам'ятали про це, щоб ми кожного дня всіма способами старалися, якщо знайдеться навіть та людина, яка не вірить, щоб ми могли донести і розказати справді, що є той Христос, який прийшов на землю, страждав по великій любові до нас, але Він воскрес за кожного з нас, не дивлячись на нас гріх, що ми інколи люди самі забуваємо про Його справді. Диявол всіма способами старається нас, навіть християн, збити з дороги, тим самим хоче заглушити віру в нашого Бога, щоб ми вірили справді, що є сильний Бог, який подолав Його, який диявол вже є переможений. Справді. І ми маємо вірити в це і надіятись на того, хто прийшов і воскрес заради всіх нас. А за ці слова хай буде Богу подяка. Амінь.